Доброго дня. Дивіться, маємо сівалочку таку, це оригінальний Bomet. Це три метра дискова. Повністю заводська їхня. Ось така от вона йде на резиновому ходу. Кріплення. Дисочки. Це нова, не беушна, нічого. Чисто нова, захват три метри. Scorpius. Можете в них на сайті подивитися. Ось така в неї гравіровочка йде. Кого цікавить, телефон є в шапці профіля, вже більш детальніше по телефону розкажемо. Зараз з другої сторони ще її покажу, бо питалися за неї. Ось така вона з ребеночкою. Все з підставочкою. Тут механізм йде. Ось так тут. двадцять три лійки, три метри. Це новесенька сівалочка. Телефон буде в шапці профіля, там набирайте, поговоримо детальніше.